Перша мета – це саме інструменти бізнесу. Круті ментори доступними словами про складне. Я вже відчуваю певну експертність, дивлячись на свій продукт, і у мене вже є міркування, як цьому дати ради, вже бачу це все під інакшим кутом.
Це дуже корисний досвід. Є можливість, навіть якщо не в межах лекцій, то в межах к'ю енд ей сесії задати запитання, проконсультуватися із лекторами на цій програмі. Нам дуже багато дали рекомендацій, плюс це нетворкінг, плюс в кожного свій кейс. І на основі таких кейсів ми можемо робити свої висновки.
Є контакт із учасниками, все-таки ми одна спільнота, і багато з яких теж займаються сільським господарством, тому ми можемо кооперуватися і покращувати свій досвід, спілкуючись один з одним.
Дуже круто, чесно скажу, навчання в УКУ було такою моєю маленькою мрією і дуже сподівався те, що в принципі вдасться хоча б потрапити на онлайн-програму. Дуже зрадів, коли вийшло потрапити в офлайн-програму. Я діючий військовий, і в мене була ще невеличка відпустка, і, власне, я її оптимізував з навчанням. Враження максимально позитивні і отримав набагато більше, ніж сподівався.
Це мій перший досвід взагалі участі в таких програмах. Було цікаво. І як діючому військовому, який вже майже п'ятий рік в Збройних силах, мені було важливо розвиватися, а не стагнувати, тому що я відірваний від бізнесу, я майже його не бачу, керую ним віддалено, тому саме такі програми для мене це як і ковток свіжого повітря, і щось нове, і новий досвід.
Ми багато думали над програмою, як вона може бути така найбільш прикладна і корисна для ветеранів, такий менторський супровід, можливість більше задати питань, отримати консультування чи досвіду інших підприємців, що це може бути відмінною складовою і важливою. Я думаю, що нам багато чого вдалося в цій програмі. Ветеранська спільнота стає вже такою важливою в спільноті УКУ, і ми дуже тішимося цьому.